Let's go.
Всім вітання! Як і обіцяв, сьогодні хочу вам е, зняти вольєр, який я зробив уже. Тобто показати, розказати, як я його робив. І прохання, звичайно, під відео, як додивитеся, щоб поставили коментарі, що б ви там покращили б, е, що краще було б зробити на вашу думку, і як виправити ті чи інші ситуації, бо там є нюанси, де, в принципі, надо, мабуть, допомога. І так, от наш вольєр. Покажу цельний поки. Для початку, що хотів би сказати, що ми тут зробили першим ділом, це я залив оці от стовпчики. В землю, в глибину я їх закопав десь на пів метра. От кожен там, по центру, там. Три по цій стороні, три по задній стороні, один по центру, напроти оцього. Е, от. Закопав, залив, залив по кругу нього от, і залив самий внутрь в нього. Потім, що я зробив, так це рейка п'ятдесят на п'ятдесят. Я її по кругу збив і на неї установив оту підлогу. Досками все от закріпив, все як положено. Тут у мене все було на Цезар, все було на шурупах. От такого образу. Далі, понятно, що я встановлював чотири стовпчики, от, чотири штуки по краях, один, там другий, там третій і там четвертий. От. Я їх установив і шив знизу по дві доски з кожної сторони, для того, щоб от, для того, щоб було е- опора їм трішки, щоб вони не так бігали. От. Щоб туди-сюди не ходили. Далі вже по факту, в общем, пішов я на кришу, робив кришу, установив, естественно, плотву. Вот оцю доску, оцю доску встановив. Отак от воно виглядає. Зараз фокус.
А, щось не видно. Не видно. О, отак от. Віти і віти. Отак. Ну, криша понятно, в принципі. Все там зрозуміло, що до чого. Задню стінку я обшив, як бачите, ю ес бі десятиміліметровим, той сантиметр. Знизу дві доски кинув, на всякий случай. Ну, ще зверху треба буде взяти ю ес бі, зараз трошки фінансів не вистачило, не вистачило, как би, і взяти ю ес бі і дошити. Також з тої сторони от дирка там є, дошити ю ес бі надо. Бо я ю ес бі зашив як задню стінку, так і оцю бокову стінку. Е, трошки тем-, температура впаде на вулиці. Я все, що зроблю, це закрасю два слої ю ес бі. Якщо не поможе від вологи, кину ще пленку зверху. Степлером заб'ю і то все. Ну, в принципі, тут вже кажіть, пишіть, чи допоможе, чи краска, фарба, от, якщо в два слої ставить, чи не допоможе. Бо, бо питання таке цікаве. Е, зробив два замка, отакий стандартний. І тут, звісно, от, знайшов старий Цезар. Сидіть. Так, от мій, мій маленький, маленький дружок. Буда по стандарту. Вот у него там буда шикарна. Вот ті щелі я пенкою всі знизу заделаю. Все. Е, рейки укріпляв кожні п'ятдесят сантиметрів от, на стінці, про всякий випадок. Цезар. Е, зробив отут, планувалось пополам її розбити, але щось думаю, що вона буде маленька, йому не хватить місця. Я зашив зверху одну частину. Фу! Цезар! Место. І от зробив, щоб відкривалось, можна було солому кидати туди на зиму, чистити від нього, міняти і так далі. Тікай. От така історія. Ну, хоче гулять. Хоче вже, да? Хоче гулять, но він вже гуляв. Фу, место. Цезарь, нельзя. Нельзя. Все, ты уже гулял. Водичка есть. И все. Вот так, в принципі, по розмірах. По розмірах у мене два з половиною метра довжина. Ширина у мене метр шістдесят вийшла. Ну і висота от у мене вийшла десь, якщо ззаді, то метр шістдесят, метр п'ятдесят точніше. Якщо повний, считать плотву доску, то метр шістдесят. А якщо спереді, то метр дев'яносто до двох метрів у мене вийшла от висота спереді. Тобто, в принципі, повний ріст, я от в неї сідаю і все. Утеплив з цієї сторони буду, щоб не задувало. Такого плану.
От такий получився у мене вольєрчик. От на фоні сітка. В принципі, півтора метрову, е, метр двадцять, точніше, брав по висоті. Натягнули її дуже якісно. От вона прям майже не, не гнеться тут. Забивали її, як видно, кожну комірку забивали на гвозді, на цвяхи. І от вона так же і віці по кругу. Єдиний мінус, те, що ми так її натягнули, що от, якщо можна побачити, оцю щілину, оцю рейку п'ятдесят її вигнуло туди. Отак ми її добре натягнули. І тепер, скоріше за все, треба буде ставити якусь опору ось від цієї рейки і туди до краю аж. Для того, щоб її знову вигнати сюди. В принципі, отака історія по вольєру. Я думаю, що нормально вийшло. Криша з профнастіла, самий дешевий брав. Якості в нього, звісно, немає взагалі, але що маємо, то маємо. Тобто, якщо є якісь питання, задавайте. І якщо е, десь щось побачили, що треба доробити, переробити. Ну, доробляй тут є, в принципі, що я сам багато чого знаю, ну, пишіть, може щось. Як покращити, от спереді приблизно ось цим козирочком, що тут зробити, тому що тут буде задувати сюди сніг, дощ, і хотілося б, щоб не гнили доски. Може чимось обробити, я навіть не знаю, що це краще зробити. Тобто, в принципі, отака історія. Чекаю, що ви порекомендуєте мені. Все. Всім гарного дня, всім пока. І, ну, хай вас Бог береже.